Овни, привіт! Новини для вас з 13 по 19 жовтня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Овні, цей розклад для вас. Раджу дивитися по всіх планетах для того, щоб бачити всю картину, або розклади буду доповнювати один одного. Так, ну що, в яких ви енергіях у вас звільнення? Звільніть свої почуття, Овни. Оракул вам говорить: пізнай себе і звільни те, що ти дуже довго стримував. І ти відчуєш полегшення. Потрібна вільність. Ну що, змінюйте свою енергію, звільніть свої емоції. Комусь потрібно сказати «скажіть», комусь потрібно висказати «ви скажіть». Десь потрібно, як кажуть, звільнити і не блокувати свої емоції і свій стан. Потрібне звільнення. Ну що, давайте дивитися. Овни, що у вас? Ваша енергія. Угу. У вас занепокоєність. Ваша енергія на цьому тижні і емоція занепокоєність. Відчуття роздратованості. Можливо, якісь люди і обставини лізуть вам в очі, щось вам заважають і вас щось дратує, відчуття дратівливості. Так, 13, 14, 15, 16, 17, 18 і 19. Ну що, досить непогано. Відчуття у вас буде і паніки, і розчарування, і ображеності. Дивіться, у вас в понеділок паніка, що робити, що робити. Потім іде відчуття, що від вас щось тікає, потрібно наздоганяти і хочеться втримати ту енергію по емоціях. Потім у вас іде ображеність, потім іде відчуття щастя, що все, що не трапилося, вам на користь. У вас потім йде змученість, ви вже щось не можете щось тягнути. Відчуття розчарування, що вас щось збило з ніг і ви вже не хочете більше пробувати, можливо, щось вам не вдалося. І в неділю у вас відчуття сили. Сили, міці, що все вам під силу, що вам все вдасться, що ви все зможете, що відчуття, що ви компетентні і вам все під силу, як кажуть, повірить у себе. Ну що, давайте дивитися, що ж у вас далі по емоціях. Так, у вас королева кубків. Ви і ваші почуття або жінка знаку вода, з якою буде ось така ситуація, якщо ви чоловік овен, а якщо ви жінка, то це ви і ваші почуття. Можливо, у вас в карті є. Або ви будете просто взаємодіяти з цією жіночою енергією на цьому тижні. Так, понеділок, вівторок, середа, четверг, п'ятниця, субота і неділя.
Так, овни, ну що? Що я вам скажу? В понеділок сімка мечів у вас. Паніка і сімка мечів. Можливо, із-за якогось обману або самообману ви тут панікуєте. Вівторок у вас йде розчарування, дев'ятка мечів, недоспані ночі, якийсь стрес. В середу у вас колісниця і ображеність. Можливо, із-за машини або якоїсь поїздки у вас іде ображеність і незадоволеність натуральним способом. Потім іде щасливі моменти ісцілення, енергія водолія, тут енергія рака. Так, потім у вас іде в п'ятницю відчуття, що ви дуже сильно вже змучені і виснажені, ви вже не можете абсолютно нічого, і потрібно приймати рішення, або вас суди вимотали, тут приходить справедливість, енергія терезів, або безпосередньо ця енергія вас вимотає, або щоб збалансувати вас це дуже сильно вимотує. В суботу у вас йде розчарування стосовно імператриці, можливо, це жіноча енергія якось зіб'є, або це ваша енергія, що ви тут, можливо, вагітність, можливо, фігура матері, дружини, тельця, ви ресурсні, можливо, ваша творчість. Кожного буде по-різному. І у вас відчуття сили і четвірки пентаклів. Ви в неділю намагаєтеся отримати баланс і не відпустити ніяку енергію. Тут зона комфорту і відчуваєте себе сильним і стабільним. Так, досить непогано, але є моменти. Так, давайте дивитися. Овни, що у вас тут королева кубків? Тема. П'ятірка мечів. Тут якийсь іде стан війни, дев'ятка пентаклів і королева жезлів. Тут дві жіночі енергії в когось, а якщо це ви, то це ви і ваші почуття, і вас щось занепокоює тут у ваших почуттях. Можливо, якийсь є стан війни або стан програшу між людьми, якась маніпуляція може бути. І ви тут із-за цього трішечки занепокоєні, тому що між людьми є якась неприязнь, і, можливо, люди відвернулися один від одного, і холод. Відчуття, що кожен сам по собі, немає цілісності. На дні колоди повішений, можливо, із-за того, що заблокована якась ситуація, підвішений якийсь стан, і ви не розумієте, що відбувається. Понеділок, сімка мечів, що за обман? Самообман, рицарь пентаклів, енергія діви, планування, імператриця знову, яка у вас тут є, і знову суд, справедливість у вас тут приходить.
Юстиція. Ви можете планувати і мати якусь паніку стосовно судів, кого це відбувається з якоюсь імператрицею, або це ви. Іде якесь планування, і там є якийсь обман. І ви через це дуже сильно відчуття якоїсь депресії, у кого йде з судами, розлученнями і так далі, тут відчуття якогось обману, паніки, що робити далі, що робити, що робити, що робити, як. І тут ви плануєте, але тут іде обман або самообман. Стосовно судів або стосовно рішення і справедливості, балансу з якоюсь імператрицею, або це ваша енергія. Ваша творчість може бути, з мамою може бути, програтися. Там йде якась паніка, і там нечесність, є якась нечесність. Немає справедливості, відчуття, що тут немає справедливості. По відношенню до вас, звичайно, будьте справедливими і ви. Дев'ятка мечів. Що у вас у вівторок? Шістка жезлів, іде відчуття проявленості, очікування і десятка пентаклів. Ви очікуєте повернення, можливо, якоїсь стабільності у ваше життя, і через це депресуєте. Можливо, у вас щось вибило з колії по фінансах, і ви очікуєте повернення стабільності, сімейності і якоїсь твердої почви під ногами. Ви можете тут із-за фінансів дуже сильно переживати і мати відчуття, що від вас щось утікає, що не буде вже тої, як раніше, стабільності. На дні колоди знову сімка мечів. Будьте обережні. Можливо, у вас тут хтось хоче нагріти на фінанси. Так, що у вас тут в середу? Ображеність і колісниця. Можливо, ображаєтесь на рака або ображаєтесь із-за якоїсь поїздки. Тут рицарь мечів, різке проявлення, різкі якісь слова, п'ятірка пентаклів, обезцінення відчуття нехватки ресурсу і дьявол. Тут енергія Козерога є. Якась є сильна прив'язка або токсична прив'язка до людини. Тут є різкі висловлювання і обезцінення, відчуття холоду між людьми, різкість у словах, і ви через це ображаєтеся. Ну тут є сильна прив'язка по дьяволу. Вас туди тягне. До тої людини, чи з тими людьми, чи безпосередньо з Козерогом, енергією.
Четверг у вас зірка. Зцілення, надії, енергія водолія. Ієрофант, зобов'язання, подружжя, рицарь кубків, спілкування миле з тельцем або між подружжям і дуже багато думок. Тут дуже багато думок, як зцілити ситуацію або між людьми, які мають обов'язки один перед одним, через комунікацію, або що сказати людині, щоб зцілити якусь ситуацію. Ну тут відчуття гармонії, щастя і спокою. Можливо, ви маєте з якимись державними установами тут думаєте, як врегулювати, і маєте надію, що все вийде, якісь там документи і так далі. Там, де ви маєте зобов'язання. Навчання може бути також. Є дуже багато мрій, надій і сподівань, що вирішиться. Ну, ви тут перебуваєте в ілюзіях. Є комунікація, ну, вона якась вводить вас в ілюзії. Багато думаєте, як вирішити, як зцілити. Так, п'ятниця, справедливість, енергія Терезів. Що тут у вас? Тут у вас імператор. Імператор тут хоче поступити, це ваша енергія, хоче поступити по справедливості, змінити якусь ситуацію, ну, емоційно вже виснаження. Тут йде фрустрація, ображеність і відстороненість від обставин. Ви дуже сильно тут змучені, але хочете справедливості. Ви хочете справедливого навіть відношення і можете вимагати зобов'язання справедливості від інших людей, тобто, щоб люди виконували теж свої обов'язки, так само, як і ви. Це може бути з судами щось пов'язано. І тут бажання змінити якусь ситуацію, але ви вже дуже сильно змучені, вас вже вимотала якась тут ситуація, однозначно. Ви відсторонюєтеся, енергетично виснажені, але бажання змінити це все по справедливості, щоб люди були справедливі до вас і ви також до людей. На дні колоди королева Пентаклів, жінка знаку Земля. Можливо, тут буде прийнято якесь рішення для зміни якоїсь ситуації, але тут є дуже багато образ і відстороненості, відчудженості. Давайте уточню, що ж і чим ця історія завершиться. Четвіркою жезлів. Можливо, стосовно приміщення або в приміщенні буде така ситуація. Там бажання колесо фортуни змінити ситуацію. Так, змінити, щоб стало легше, щоб наповнитися якоюсь енергією. Імператриця, що у вас в суботу з жіночою енергією?
Рицар жезлів, тут може бути різниця у віці між людьми. Двійка жезлів, що робити, що робити, що вибрати, вибір треба якийсь робити, а на дні колоди ще й вежа. І паж мечів є якась комунікація. Тут може бути людина щось вам може сказати, написати через комунікацію. Або ви будете думати, виходити на комунікацію чи не виходити, тому що йде якесь розчарування по вашій творчості, по материнству, з цією енергією рицарем жезлів, можливо, між людьми є різниця у віці і є якась незадоволеність внутрішня, немає гармонії або розуміння один з одним. І тут буде бажання прийняти рішення, виходити, наприклад, на комунікацію, чи буде ця комунікація, чи куди мені йти, що мені робити, як, куди мені рухатися. Так, в неділю, що у вас четвірка пентаклів? Що за зона комфорту і сила? Тут іде повернення. Повернення, карта другого шансу, тут приходить суд, комунікація, смс-повідомлення і король пентаклів. До вас тут може повернутися комунікація від короля пентаклів, або це ваша іпостась, у вас є ця енергія. Однозначно відчуття, у вас є сили стримати якусь енергію. Можливо, ви опираєтеся обставинам, щоб повернутися, або опираєтеся комунікації, коли людина до вас щось, тому що четвірка, це тут нічого не відбувається, це людина намагається втримати те, що вона вже має. І відчуття внутрішньої сили, це, знаєте, така, знаєте, впертість, я б сказала навіть. І тут ситуація якась повертається, комунікація, смс-повідомлення від короля пентаклів, і ви будете в зоні своєї комфорту відчувати стабільність і з кимось переписуватися. Ну, хтось може опиратися цим смс-повідомленням, а хтось буде просто наполягати на своєму і знаходити, що там нічого не міняється в цій ситуації. Такі новини для вас, Овни. Спасибі, що дивилися. Буду чекати зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. Бажаю вам гарного тижня і до нових зустрічей!